Діагностувальна робота 1. Повторення вивченого у 1-му класі. Перший варіант. Привіт! Фіксик Нулик потрапив у квест-кімнату. Допоможи йому виконати завдання, щоб знайти ключ та відімкнути замок. Коли будеш виконувати завдання, зупиняй відео. Перше. Допоможи Нуликові розв'язати задачу. Маса кавуна 4 кілограми, а гарбуз на 3 кілограми важчий. Яка маса гарбуза? Обчисли разом із Нуликом вирази. Порівняй вирази і візьми ключ. Нуликові потрібно пройти у темряві до дверей. Покажи йому напрямок. Побудуй два відрізки. Один завдовжки 5 см, а інший на 3 см довший. Самооцінка. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.